Всім привіт, дорогі друзі! І ви самі бачите, що тут відбувається. Це третя частина виживання за Україну у підкори Європи. І що казує, війна не буде легкою. Слово взагалі. Тому що Іспанія, миша дворова, теж вирішила почати проти мене Just Fighting. А от Іспанія звання має таке ж, як я. І це трошки таке собі. Ого. Тут є ще якесь вище звання. Тут ще якесь вище звання. Ясно. Я вас зрозумів. Коротше, я зараз починаю оголошувати війну на французів. Якщо нападе на мене Франція, я попрошу болгарки допомогу. Якщо болгарка відмовиться мені постачати допомогу, я її розстріляю. Як бачите, літаки у мене спавняться трошки не там, де мені потрібно. Хоча, в принципі, я зможу їх відправити тут сюди. Словом. Against Spain. Окей. Да почнеться європейська катастрофа. Зараз у мене аж настільки погано інтернет стане. У-у-у! У мене питання, що ти бомбиш? Ти бомбиш в цих містах. Бро, чого ти на... Чого ти не атакуєш? Чому він не атакує? Будемо гратись в лоули-лоули чи що? Давай нападай. Ти плануєш сьогодні рухатись на мене чи ні? Тобі війну оголосив. Go. Go. Більше не буду, а то це буде рахуватися як спам. Болгарка почала наступ на Іспанію. Трошки розрядить обстановку. Диви, який бомбить мій захист. Та бомби. Але все одно великої ставки на захист не було. Тобто ти мене заставляєш. Ти мене заставляєш чекати, поки в мене авіація появиться, щоб надати тобі зад, так?
Дуже дарма. Зараз мені інтернет не краще. Болгарка, навіть не намагайся наступати, намагайся якось обійти. Значить, що там моя авіація говорить? О, у Варшаві. Берем. Деплой. Все, деплойнув, можна наступати. Можна по чуть-чуть. А, та в нього тут defense, ніфіга ся. Та я зрозумів, чого він хотів, щоб я наступав. А я буду наступати по чуть-чуть. Куди лізеш? У мене запитання. Куди лезем? Потрошки він буде втрачати свою армію. Це все природньо, це абсолютно природньо. Куди моя авіація ділась? Геній думки, напевно, він. Але армія в мене є. Бо я ще не втратив жодної дивізії, а він встиг втратити. Поки що мені кайфово. Мені поки що повністю кайфово, хоч він не бомбардує мене. За допомогою через те, що болгарка мені запропонувала абсолютну безпеку. Оце, напевно, звичайно. Абсолютну peace на іспансько-українському кордоні. Я абсолютно не хвилююсь за Іспанію. Бо зараз вона трошечки поб'ється з нею. Пояснить їй, чому її стратегія повна фігня. І її жизнь також. І пояснить, чому мій інтернет жахливий. Я граю на руку те, що гравець не сказати, що прям сильно б'ється. Але похід за краса буде легенд. Блін. Блін, а треба встигнути. Є, встиг. Наступаємо. Люто причому наступаємо. Я не розумію, для чого він це все робив, тому що фронт якось дуже по-дивному почав. Fume up. А. Я вас зрозумів. Тобто виграти поставлення, а наче й не поставлення. Шедевральний інтернет, я тебе люблю. Тебе ненавиджу.
Ей, яке оточення? Ви що? Думаєте, я настільки нерозумний? Ні, я розумний. У мене ай к'ю аж цілих два. Сидіть і заздріть. Значить, тринадцять defense? Ви бухалися там чи що? Франція, трошки. Я зрозумів. По чоловіч, по-нормальному не вийде наступати на його міста. Те вийде наступати по-особливому. А саме міста великі ігнорувати. А от ті дивізії, які стоять в не містах, пробивати, причому активно. Бо грошей обера... оберегти все, його все одно не вистачить. А от на оточення в мене ресурси є. Він зараз, зараз все-таки починає підтягувати війська. Звідти, звідти. А я навіть не вкачу. Дивно. Пробую пробитися. Господи. А, проб'юсь. Це вам простіше, ніж здавалося. Достатньо просто оточити місто, щоб воно перестало чинити опір. Все. Це ж хоч щось зробить. Блін, а в мене цілий пройом появився. Як пройом? Дирка у фронті. А дірки я не люблю. Саме з дірками я не люблю. Це не сильно класно. Це сумно. Це дуже сумно. А от те, як він воює, це для нього теж сумно досить. Для нього. Для мене зашибісь. Ну, от і все, Берлін взятий. Не взятий? Серйозно? Я буду давити Берлін. Я буду його давити. Та ну ти додавишся сьогодні чи ні? Пол, я намагаюся видавити, видавити піші. Ти додавишся сьогодні чи ні?
Так, на півночі можна вже відтягувати армію. Чуть-чуть потрошки. Хоч там ще є дивізія. Але, в принципі, наступ іде досить легко. Берлін взяли. Якщо взяли Берлін, то можна вже не сильно і хвилюватися. Можна просто йти вперед. Просто вперед, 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 вперед. А Болгарія... А, то Франція ще з болгаркою воює. Ви мене здивували. То Франція програє. Ну, або це болгарка напала. Якщо напала болгарка, то це виставляє... Ай. Болгарку в насильно хорошому світі. Але нормально, тому що вона трошки території стирить. Цього не треба. Ну, дивлячись по тому, що зараз Франція тирить свої ж території. шість дефенсу. Коли ти плануєш наступати? Америку, напевно. Бро, ти усюди defense так не вис... не вибудуєш. Тобі треба дуже багато грошей на це. В тебе грошей що правильно, нема. В тебе гроші пропали. Так що до побачення. Ти зараз помреш. Іспанія також зараз відкине. Е, ти куди поліз? Ти куди поліз, маленький? Ти якийсь дуже наглий у нас сьогодні. Значить, наступай. Господи, інтернет, чого саме в цей цей момент? Мені ще пощастило, що це не бот проти мене грає, бо коли оновили ботів, ти вимагаєш, щоб гравець грав і не здавався. Що там написав? How can I move my army? А. Такий же недобро. А Франція що писала? Е... Ти пізніше зрозумієш, що в мене зараз війна, і я не буду займатися написами. Тому що поки що, поки що, у мене зараз досить сильна війна. Бро, ти якщо будеш багато спамити, тебе забанить Roblox, так що не раджу тобі спамити. Який defense? п'ятнадцять. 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 Ого! Це якщо я захочу. Я дуже жорстким стану. Tell. Bro, I in war. Я не зможу сказати. З інтернетом я розстріляю.
У кожного друга, який використовує комп, має бути друг, у якого є ноутбук, якого має частіше за все вони всюди. А, і ось так виглядає новий інтерфейс. На круасани я встиг сходити фактично, хоч не до кінця, але так. Ну що ж, дякую за перегляд і до, і до нових серій. Пока.